Чувайте, отже, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. І ця притча про цих дів мудрих і немудрих, як Господь цікаво їх називає, і каже, 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Ми вживаємо дуже просто, ми кажемо мудрі, немудрі, розумні, нерозумні. Господь вживає іншого способу. Він каже, що прийшли, 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Тобто розум і мудрість, вони якби різні речі. Розум – це здатність мислити, а мудрість – це вміння користуватися. Користуватися розумом, користуватися досвідом, який я здобутий. Про що Господь Бог хоче нам сказати? Ясно, що треба готуватися до приходу Христа, так і готуються до зустрічі молодого. Я не знаю достеменно, як виглядав той обряд у євреїв, коли там молодий приходить, свічками виходять, я не знаю. Але я собі представляю і розумію, що був такий звичай, що коли молодий над'їжджає, виходили із свічками, зустрічали, розумієте, щоб придати якоїсь особливої паради. І свічники, це в той час було, олива це була така річ недешева. І щоб було в хаті світло, <laughs> треба було платити, так як сьогодні ми платимо за світло, а тоді платили за оливу. І от в якийсь спосіб показати от тут важність, так зустрічали з такими свічниками. І ось ці прийшли, і я собі думаю, йдете ви вже зустрічати. Чому собі там не придбали оливи? Але оці нерозумні, Господь Бог не називає їх хитрими, Він їх називає нерозумними, бо їхня хитрість перехитрила їх самих. Вони думають, прийдемо туди, трошки, а влий мені трошки тут, трошки ти мені влий, а ти мені трошки влий. І так думає, походжу, попрошу там трошки, там трошки, та й буду мати собі там світильник і буду ніби там зустрічати. Хотіли перехитрувати. Перехитрували самих себе. А тих, кого Господь Бог називає мудрими, вони би могли їм відлити, скільки там тої зустрічі, та? Але вони кажуть, ні. Бачачи їхнє лукавство, вони кажуть, ні-ні-ні, ідіть собі і купіть.
Але вони стояли, чекали, аж поснули. Тобто був час, іди купи. Ні, вони чекають, бо знають, що коли зараз почнеться торжество, ніхто не буде звертати уваги, трошки мені влийте, то трошки мені влийте. Я так випрошу і буде добре. Ні. Оця хитрованість і відкладання до останньої хвилини Господь Бог засуджує. Дуже багато хто із нас старається, ну, я поправлюся, прийде смерть, я ще молодий, я ще маю час, я ще не такий старий, я ще там маю можливість, маю час, ще що зроблю для Бога, ще покаюся і відкладаю на пізніше, на пізніше, на останню хвилю. Господь Бог каже, не відкладайте. Не робіть це в останню хвилину, не робіть це в останній день. Ось на що Господь Бог звертає. І це стосується не тільки Царства Божого, це стосується нашого щоденного життя. Ти підприємець чи хтось, все, знаєш, що 20 числа день звітності, треба прозвітувати все в податкову. Ні, він до 19-го дотягне і потім починає бігом робити все, він говорить, то забув, не може цього тримати в голові, купа цифрів, купа переживає, ой, срок, срок, а потім раз і інтернет пропав. Що хочеш роби. Не дотягайте до останнього дня. Діти вчуться в школі, та то ще лише третій клас, четвертий, то ще є час. Та то ще тільки пішли до школи. Ще буде потім вчити, навіть ще трошки дитина привикне, бо то довго не ходили до школи, то війна, то карантин, то ще щось там. Відкладають, а потім під кінець, йой, та то треба слухай, йой, то не годен вивчити, то не годен вивчити, тут не годен здати екзамени. Відкладаємо, відкладаємо. Не відкладайте все на останній день. Робіть все з першого дня, відколи поставилася вам задача, поставилося вам завдання, визначилися якісь цілі. З першого дня працюйте, з першого, а не з останнього. <clears throat> Господь Бог хоче нам звернути увагу, що не так є важно оті свічники, щоб вони світили, як ти, щоб ти до них був готовий. Для Бога дуже важно своє наше приготування, наскільки ми готові, ми приходимо зустрічати Бога. Чи є в нас олива у свічниках? Ми йдемо зустрічати Бога кожен раз, кожен день. Ви слухаєте мене, ми разом молимося, ви слухаєте проповіді. Ми приходимо до Бога. І Господь Бог каже, чи є в тебе олива у свічниках? Чи ти готовий до зустрічі зі мною? Що після закінчення служби Божої я скажу, ходи до мене. І ти скажеш, Господи, та чекай, та чекай, та я ще маю то робити, я ще то, та я ще молодий.
І ви скажете, ну та певно, ну а як може бути інакше? Значить, ми не готові. Яка ціль мого життя? Яка ціль мого життя? Є два важні дні в нашому житті. День, коли ми народилися, так, я вже це казав. І день, коли ми зрозуміли, для чого ми народилися. І коли ми вже прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, то ціль мого життя – Царство Боже. І кожен мій день, кожен мій крок – це і крок до Царства Божого. Чи йду я в тому напрямку? Чи просто показую, щоб всі бачили, я Божий, я йду до Бога, але не дуже йду, стою або сиджу. До Бога треба йти. Не ногами я маю на увазі, але до Бога треба йти крок за кроком, формуючи і утверджуючи себе в вірі, готуючи свою душу, очищуючи її від бруду, наповнюючи її добрими ділами, щоб я мог ще прийти до Бога. Ми маємо бути подорожнім, який з собою має все. Як казала моя бабка, маєш хліб у торбі, та й сідай на горбі. Як ти йдеш у подорож, в тебе має бути все з собою. Кусок хліба, водичка, щось перезути, щось перевбрати, і ти йдеш спокійно. Ішов, ішов, ще далеко до міста сів собі, ага, торбу на чий раз, рюкзачок витягнув, так, водичка є, поїсти є, нема проблем. Розмотав карімат, ляг собі, перепочив, стов пішов далі. Ми подорожні, ми все повинні мати з собою, коли ми йдемо по дорозі до Бога. Висповідані, приймаємо щоденне святе причастя і подорожуємо. Ось наш світильник, ось наша олива, щоб зустріти Господа. Ми маємо мати все. Ми маємо мати все на всякий випадок свого життя. Будьте мудрі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!